Он из этих, да?
Да они все там из этих.
Ага, Обязательно, да.
Обязательно.
Ну, ну, Послушайте его.
Он жена французского премьер-министра.
Мы не будем больше терпеть критику нашей демократии и утверждение о том, что она не такая, как она должна быть. Наша демократия самая лучшая. И мы будем строить ее дальше.
Также мы двигаемся в направлении того, чтобы задействовать украинских военнопленных. Поэтому <clears throat> мы ищем варианты, как их задействовать не только в боевых действиях, а задействовать на строительстве военных объектов, на восстановительных работах.
I would like to be your son from Africa. Oh, thank you so much. Thank you.
Что я могу сказать вам, сынок? Но
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск, присвячений російській пропаганді, їхній крінжатині і, звісно, всього того, що вони наговорили, а ще краще, що в них на болотах відбувається. Ви не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Це ж треба таке, що тепер Кирило Буданов може просто силою думки підпалювати будь-які воєнні об'єкти на території Росії. Не сумнівайтеся, я кажу правду, адже сьогодні у Казані горить на одне із танкових командних училищ, там, де вчаться майбутні двохсоті керманичі танків. Вогнем охоплені самі казарми, ну і швидко ця пожежа поширюється ще й на покрівлю. Пожежі присвоєно другий ранг спалаху. Але що для нас важливо, це те, що російська пропаганда, як завжди, робить вигляд, що вони нічого не чують і нічого не бачать. Вони повністю приховують, що в них горить танкове командне училище. Як показує наш досвід і практика, а ви знаєте, що ми магістри антиросійської пропаганди, якщо це відбувається, то вони приховують тільки найбільші свої втрати. Це так було із крейсером «Москва», із нещодавнім човном кораблем «Котов». Одним словом, кожен раз, коли в них купа двохсотих, вони ані пари з вуст. Хтось єдиний зняв це зі сторони здалеку, як все палає. Причини, звісно, не називають, але ми почуємо і побачимо щось, як завжди, якесь недоречне поводження із вогнем, хтось курив у казармі і щось таке. Направду, безпілотники не було видно. Нам із вами причини цієї пожежі абсолютно мають бути байдужими, але факт лишається фактом, що абсолютно все, що знаходиться на території Російської Федерації, все, що пов'язано із воєнною інфраструктурою, має згоріти дотла. Те саме стосується і тимчасово окупованих територій. Важливо день за днем спалювати абсолютно все.
Бо і росіяни, і гауляйтери, які перекинулись на їхній бік, вони як чорти, і пекло для них має починатися ще тут, при житті. Ось, наприклад, Балицький, який себе називає якимось там керманичем Запорізької області. Він має бути або ліквідований українськими спецслужбами, або по-справжньому засуджений. Це питання честі. Йому не мають дати піти від правосуддя, як завгодно, але він має відповісти за свої вчинки і, звісно, за свої слова. Та він і сам собі підписує цей смертний вирок, коли відверто зізнається, що наших військовополонених, яких захищає міжнародний закон, яких захищає Женевська конвенція, наш ворог збирається використовувати проти нас, перетворювати із українців на росіян.
Находится более 25 тысяч украинских пленных. Эти 25 тысяч сегодня для нас вызывают вопрос, что с ними делать. Возвращать их мы не намерены и хотели бы использовать их или в военных целях, или в мирных целях. Был сформирован первый батальон на Донбассе, батальон Богдана Хмельницкого, который прошел боевое слаживание и сегодня уже воюет на линии боестолкновения. Также мы двигаемся в направлении того, чтобы задействовать украинских военнопленных, которые мы называем военнопленными, но на самом деле они по статусу имеют другой статус. Но на линии боестолкновения так говорят. Поэтому <clears throat> мы ищем варианты, как их задействовать не только в боевых действиях, а задействовать на строительстве военных объектов, на восстановительных работах, чтобы они восстанавливали матушку Россию в новых регионах за то, что сами разрушили. В принципе, в законодательных инициативах наших сенаторов и депутатов Госдумы уже отражены многие факторы, которые способствуют тому, чтобы мы этих людей не отправляли назад. Потому что, отправляя их назад, им снова дают в руки оружие, они снова воюют или погибают, что скорее всего, или наносят ущерб нам.
Дивовижно, якщо військовополонені повертаються, то їм дають зброю і вони повертаються на фронт. Навіщо їх під це підставляти, каже Балицький. Саме тому він каже, ми їх будемо використовувати в своїй армії, дамо їм зброю, хай йдуть на фронти і хай воюють. В принципі, все геніально. Оця історія про підрозділ Богдана Хмельницького, допоки ми достеменно не знаємо, вигадка це чи правда, тому що їх ніхто не чув, не бачив і свідчень про це немає. Але найголовніше, військовополонені мають бути обмінені. В нас в Україні знаходиться чимало росіян, і ми кожен раз кажемо, давайте всіх на всіх, всіх на всіх. Тож, власне, зараз вустами Балицького зрозуміло, у скільки вони оцінюють життя російського солдата, який зараз знаходиться в полоні. Ну і, звісно, ця історія з тим, щоб їх використовувати в порушення міжнародних законів, посилаючись на російські, це ще один приклад того, що, звісно, Росія супердемократична держава. Знайшлась, друзі, таки, знайшлась колиска демократії. Праотці вільного та відкритого світу. І це, звісно ж, московські болота.
болота. Вуси Піскова, він же прес-секретар воєнного злочинця Путіна, Дмитро Пєсков вийшов на свій перший великий стендап і буквально порвав залу в дрантя жартами про відкритість Росії, про розширення їхньої демократії, вдосконалення і, так би мовити, жиріть, в нас іншої просто немає. Перебити цей жарт зміг би хоча б, не знаю, Кім Чен Ін, лідер Північної Кореї, розповідаючи про вільні кордони його батьківщини та перспективи північно-корейського народу, перспективи вмерти з голоду.
Терпеть критику нашей демократии и утверждение о том, что она не такая, как она должна быть. Наша демократия самая лучшая. И мы будем строить ее дальше. Но мы будем всегда оставаться открытыми ко всем странам, которые готовы к равноправным, человеческим, взаимовыгодным отношениям. Это не значит, что мы собираемся быть или что мы есть закрытая страна. То, что вы здесь сейчас, говорит как раз, что то, что мы хотим, возможно.
Так, і свято цієї демократії, відкритості ось-ось насувається на Російську Федерацію. На 3 дні розтягуються вибори Путіна. Може, щоб хтось встиг, не знаю, по другому колу прийти і віддати свій голос. Опозиції чи бодай псевдоальтернативного кандидата для Путіна не буде. Іноземних спостерігачів не допустять. Ну, якщо не рахувати, звісно, Іран, наприклад. Голосувати можна і на окупованих територіях з будь-якими документами. Український паспорт, російський нікого не цікавить. В принципі, так. Саме так має виглядати демократія. І, звісно, подія сама, ну, просто світового значення, так, наче Путіна можуть не переобрати. Так, наче його обирають вперше, тож світ, затамувавши подих, буде слідкувати, що там відбувається. Всі світові галактики, сусідні всесвіти, всі будуть дивитися за тим, що буде відбуватися в Росії.
К избирательной системе, а у нас все, большинство понимают людей, насколько важны эти выборы президента, как никогда. Как мы говорим, это не какие-то проходные традиционные выборы президента. Это может быть важнейшее событие политическое во всей новейшей истории страны. От того, как они пройдут, как мы покажем себя, как Россия выстоит, зависит не только наше будущее, но и во многом это определит и тот вектор развития, переход от однополярного мира диктата Пула самых благополучных стран к многополярному миру, когда государства, сохраняя свою идентичность, свое своеобразие национальное, смогут все-таки найти возможность общаться друг с другом на равноправных партнерских условиях. Ну вот что касается теперь, поэтому так важны эти выборы и, естественно,
Таке враження, наче вони обирають не президента Російської Федерації, а президента Всесвіту. Тобто виявляється, що зараз, поки Путін президент, багатополярності не існує. А як тільки Путіна оберуть знову президентом, то буде багатополярність і так багато всього зміниться. Та й врешті-решт, чим більше я слухаю російських пропагандистів, політиків, чиновників, Панфілову, так як вони агітують за ці вибори, в мене, чесно кажучи, складається враження, що їхні реальні внутрішні рейтинги показують, що рівень його довіри – це хіба що який-небудь там Шаман, Пєсков і Аліна Кабаєва. Ну тобто, якщо всі за нього, якщо його всі люблять, нащо безкінечно агітувати, прийти і проголосувати? Але сам Путін робить якісь дивні дива, теж агітуючи за себе, теж зараз подорожуючи безкрайніми просторами Росії. Тут цими днями виявилося, що і Брюссель теж наш, ну, точніше, їхній. Виявляється, що Бельгія без 5 хвилин – це теж ледь не исконно руська територія. Принаймні не було б такої країни, якби не велич Росії. Лишається сподіватися, що там хоча б немає русскоговорящих мальчиків в трусиках, бо ми з вами добре знаємо, чим така історія може завершитись. Коротше, Путін навалив свіжу порцію дичини, де Бельгія має низько вклонитися Росії та подякувати їй за незалежність. І річ навіть не лише в тім, що це бред і дід знову плутається в датах, а в тому, що сама Бельгія почала чи отримала свою незалежність ще в 1830 році. Потім було багато подій, революція, війна. В якийсь момент Російська імперія навіть була проти проголошення незалежності Бельгії, але врешті сталося все, як сталося. Іншими словами, незалежність Бельгії була проголошена тоді, коли сучасна Російська Федерація була мутною каплею. Але, звісно, все у світі походить від московських боліт.
Бельгия, вы, наверное, знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России и позиции России. Да, но это сегодня уже не имеет значения, но имеет значение то, что у нас есть со многими странами мира своя предыстория отношений. И, как правило, она носит позитивный характер. Что касается вашего вида деятельности, то это Благородная работа. Я много раз об этом говорил. Ну, собственно говоря, это общие такие вещи. Но, тем не менее, хочу повторить, конечно, что это, ну, можно просто выучить все формально, да, и быть, наверное, хорошим анестезиологом, хорошим доктором, но для того, чтобы быть очень хорошим, талантливым, нужно, конечно, иметь особенности характера, нужно иметь ту самую душу, о которой вы сказали, чтобы посвящать себя другим людям.
Там, якщо в попередній раз під час інтерв'ю Такеру Карлсону більшість російських істориків закінчили життя самогубством, то сьогодні, судячи з усього, на себе накладуть руки вже останні. Ну і, до речі, Африка теж наш, ну тобто, знову ж таки, звісно, їх. Мало хто знає, але єгиптяні теж походять від росіян. Адже і Путін мріє забрати із собою все награбоване, аби як фараон лягти і відправитись на той світ. Африка – це останній у світі континент, який все ще справді заглядає Путіну в рот. І тут є, знаєте, прості економічні побутові пояснення. Досить бідний континент, розграбований після багатьох війн, без води, без їжі, під тиском постійних переворотів. Ну і, звісно, люди, які залякані вагнерами. Їм здається, що цей білий із тотально чорною душею врятує, допоможе, всиновить їх. Але, як показує досвід і практика, вони ж і нас називають своїми братами. І що вони роблять? Абсолютно спокійно приходять, вбивають, гвалтують, крадуть. Тож можна тільки припустити, на що здатен Путін навіть проти свого чорного сина.
I would like you to mentor me. I would like to be your son from Africa. Oh, thank you so much. Thank you.
Что я могу сказать вам, сынок? Но хочу сказать, во-первых, хочу обратиться к вам не только как к сыну, но и как к президенту. Вы же президент студенческого союза, да? Поэтому позволю к вам тоже обращаться, господин президент. Вы знаете, если совсем без шуток, то и в Северной Америке, в Штатах, и в Европе <clears throat> многие люди, серьезные, грамотные, глубокие люди считают, что в значительной степени благополучие этих стран основано на эксплуатации других народов. Сегодняшнее благополучие основано на эксплуатации Африки в значительной степени.
Ну да, безліч країн поїхали і як окупували зараз сучасну Африку. Здається, що біда стосується не тільки чорного континенту. Ми, як ніхто, могли би зрозуміти, що переживають мешканці Африки. Але зараз не про це. Зараз про інші хвороби, які вітають над Європейським Союзом. Як завжди, російська пропаганда не може оминути ЛГБТ-рух. Притому для них, для того, щоб когось принизити, критикувати, сказати щось погане про політиків, обов'язково треба сказати: угу, це ж гей. ЛГБТ для росіян – це хвороба. Не зґвалтування, не масові вбивства, не підвали, ями та окремі споруди під катівні, не окупація та насильницька асиміляція, а любити когось, кого забороняє російська конституція, бо ж там шлюб – це союз хлопчика і дівчинки. Оце для них просто незрозуміло. Я насправді дуже люблю французів, німців, італійців, всіх і за їхні свободи, за їхні прояви, але французів нині особливо. Бо ж як вони неймовірно підпалили скрепні зади пропаганди своєю ініціативою ведення військ до України, горить тут справді, я із своїх київських вікон бачу цей димок з Москви.
И меня, конечно, восхитила фраза, ну, это просто вот министр иностранных дел Франции Стефан Сежурне. Он из этих, да?
Да они все там из этих.
Ага, Обязательно, да.
Обязательно. Он жена французского премьер-министра.
Послушайте его.
Toujours comparer les moments historiques et ça nous donne une vraie lecture pour ce qu'il faut faire.
Надо всегда смотреть на историю, всегда сравнивать исторические события, и это дает нам интерпретацию того, что надо делать.
Et notre conviction, c'est qu'il faut agir maintenant et continuer à soutenir l'Ukraine.
И наше убеждение заключается в том, что надо действовать сейчас и продолжать поддерживать Украину.
D'abord, le cadre, il est à clarifier. Il faut mettre en échec la Russie sans faire la guerre à la Russie.
Рамки заключаются в том, чтобы, я поясню, в том, чтобы заставить Россию проиграть, не ведя войну против России.
C'est le cadre qu'a fixé le président de la République dès l'introduction de cette
Это рамки, установленные президентом
Гений!
et le cadre de
республики в начале собрания. И нельзя
Дальше уже не важно. Вот в каком больном педерастии мозгу, я понимаю, что это, наверное, теперь не считается болезнью, но...
Ну, извини, но это называется хитрожопый план.
Нет, это не хитрожопый план, это глубоко больной педерастический мозг. Напомню, что еще не так давно на полном серьезе это считалось же ментальным заболеванием.
Оно и есть.
Наверное. Но есть просто несколько разных версий, там сейчас не буду в это вдаваться. Одна из них вообще ужасающая, суть которой состоит в том, что таким образом природа отбраковывает ложные сочетания генов, просто чтобы не размножалось.
Якщо природа відбраковує, то скажіть мені на Бога, просто поясніть, як ця природа пройшла повз росіян. Росіянин – це і є хвороба. Все інше – це різність, це свободи. І одна людина засуджувати іншу, вказувати їй, як вдягатись, як виглядати, як фарбуватись, кого любити, де жити, як говорити, просто не має права. Все має бути в межах чинного законодавства, єдине, що не російського, бо вони ж його пишуть просто від себе, як їм зручно.
Ну і ще сьогодні так просто збіглося, ми багато говоримо про російську демократію, про свободу, яку з росіян просто по краплині витискали щонайменше з 14-го року, ну а до 24-го не лишили її геть. Аби вижити в сучасній Росії, ти маєш вміти робити лише одне – лизати, лизати, благати, облизувати і стояти навколішки перед владою. Чому доказ багато навіть артистів, зірок, колись відомих людей. Івлєєва, Лоліта, Кіркоров, Білан, Орбакайте і ще з десяток тих, кого закенселили, тому що вони недостатньо підтримували СВО, тому що хтось виступив проти СВО. Одним словом, раби вперто просять, знаходячись в Російській Федерації, порки і преклоняються перед царем. Вони всі зрозуміли, як пристосуватися, як зробити так, щоб бути своїм, щоб тебе не відірвали від кормушки. Одним словом, днями відбувся скандал на удальонці, тому що Стас Михайлов, це кумир всіх російських розвідьонок, вирішив розповісти, що всі російські артисти, хто поїхав, хто виступає проти війни, вони взагалі ніхто. Їх зробила держава, і якби не Росія, то де б вони були. І ще й каже, що вони обов'язково ще й приповзуть і будуть благати, благати про пощаду. На що йому вирішила дати відповідь Алла Пугачова. В такі моменти я завжди підкреслюю. Дивіться, всі ті, хто навіть проти війни, хто поїхав, але хто роками обслуговував цей режим, вони не герої нашого роману. Вони, в принципі, не взірець, вони не викликають в нас якогось захоплення, підтримки, але факт лишається факт. Вони теж зброя проти Путіна, проти його режиму і, можливо, для когось із російського населення ці думки будуть важливі. Тож, в принципі, Пугачова достатньо непогано відповіла головному королю розведенок.
Стасик Михайлов, что это с тобой? Это я, безголосая певица, старенькая Алла Пугачева. Да я б встал перед тобой на колени-то. Да ноги не те. Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю.
А что я могу сейчас? <laughs> Мудак ты, Стасик.
І з цим важко не погодитись, і справді, більш-менш притомні люди все ж таки вирішили не брати на себе, на свою душу, на свою репутацію цю кров. А хто лишився в Росії, тим паче, хто заробляє, хто прославляє Путіна і сьогоднішню федерацію, такі самі воєнні злочинці і обов'язково мають понести своє покарання. Стасік Михайлов дуже-дуже, як і більшість російських зірок, любив відпочивати, виступати і взагалі витрачати зароблене в Росії в західному світі. Тож для нас найголовніше зробити так, щоб він назавжди лишився винятково на московських болотах.
Ви ж, друзі, для поширення цієї інформації не забувайте лишити нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE, коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, бережіть себе і бережіть Україну.